Розділ четвертий. Вінстон почував себе набагато краще. З кожним днем, якщо ще був сенс вести лік часу в таких вимірах, він поправлявся і міцнів. Біле світло і гудіння залишилися, але камера тепер була трохи зручнішою, аніж ті, в яких він перебував раніше. На дощаному ліжку були матрац і подушка, у камері стояв стілець, на якому можна сидіти. Вони його вимили і часто дозволяли самому митися у цинкових ночвах. Навіть приносили йому для миття теплу воду. Йому видали чисту білизну і новий комбінезон. Його варикозну виразку намастили якоюсь лікувальною маззю, що тамувала біль. Вони висмикнули рештки його зубів і поставили протези. Минуло вже кілька тижнів, а може й місяців. Тепер, якби захотів, він міг би вести лік часу, бо, здавалося, його годували через рівні інтервали. Він вважав, що протягом двадцяти чотирьох годин його тричі годують, іноді без особливого інтересу він намагався вгадати, коли саме йому дадуть їсти, удень чи вночі. Їжа була напрочуд доброю, кожен третій раз – м'ясо. Якось йому навіть видали пачку сигарет. Сірників у нього не було, але мовчазний охоронець, що приносив їсти, давав йому припалити. Коли він перший раз спробував палити, його занудило, але він витерпів і надовго розтягнув пачку, викурюючи по пів сигарети після кожної трапези. Йому видали грифельну дошку з прив'язаним огризком олівця. Спочатку він ним не користувався. Навіть коли не спав, він почувався загальмованим. Часто, майже не ворушачись, він пролежував від одного прийому їжі до наступного, іноді засинаючи, а іноді впадаючи у стан пітьмавого марення, перебуваючи в якому було так важко розплющувати очі. Він давно звик спати під яскравим світлом. Воно йому анітрохи не заважало, навпаки, через це його сновидіння ставали виразнішими і зрозумілішими. Він багато спав, і йому завжди снилися щасливі сни. Він перебував у золотій країні або сидів серед величних, осяяних сонцем руїн зі своєю матір'ю, Джулією, О'Брайеном, нічого не роблячи, просто сидячи на сонці, розмовляючи про щось приємне. Коли він не спав, то зазвичай його думки оберталися довкола сновидінь. Здавалося, тепер, коли зник біль, він утратив здатність докладати якихось інтелектуальних зусиль. Він не нудився, але не мав бажання ані розмовляти, ані думати. Йому цілком вистачало того, що його залишили в спокої, що він був чистий, його не били і не допитували і давали вдосталь їжі. Поступово він витрачав усе менше часу на сон, але все ще надсилу підводився з ліжка. Усе, що йому було потрібно, це спокійно лежати і відчувати, як зміцнюється його тіло. Він не раз обмацував себе, намагаючись переконатися, що це не ілюзія, і його м'язи справді округляються, а шкіра стає пружною.
Зрештою, він перестав сумніватися у тому, що і справді погладшав. Безперечно, зараз його стегна були товщими, ніж коліна. Після цього, спочатку неохоче, він почав регулярно робити фізичні вправи. Невдовзі, ходячи камерою, він уже міг долати три кілометри, і його зсутулені плечі поступово розпрямлялися. Він спробував робити складніші вправи і був неприємно здивований, з'ясувавши, що далеко не все йому до снаги. Він міг пересуватися лише кроком, не міг утримати стілець у витягнутій руці, не міг стояти на одній нозі, бо відразу падав на підлогу. Присівши навпочіпки, з'ясував, що може звестися на ноги, лише долаючи гострий біль у стегнах і литках. Ліг на живіт і спробував відтиснутися на руках. Це виявилося безнадійним. Він не міг відірватися від підлоги бодай на сантиметр. Але через кілька днів і кілька прийомів їжі він здійснив і цей подвиг. Настав день, коли він зміг відтиснутися від підлоги шість разів. Він почав пишатися своїм тілом і водночас плекати надію, що його обличчя також повертається до нормального стану. І лише коли він випадково поклав долоню на свій голомозий череп, то пригадав покраєне зморшками жалюгідне обличчя, що дивилося на нього з дзеркала. Його розум також відновлювався. Вінстон примощувався на ліжку, спирався спиною на стіну, клав собі на коліна грифельну дошку і неквапно займався самоосвітою. Він капітулює. Це було вирішено. Тепер стало очевидним, що насправді він був готовий здатися ще задовго до того, як свідомо це вирішив. З тієї самої миті, коли він потрапив до Міністерства любові, і навіть протягом тих хвилин, коли вони стояли разом із Джулією, безпорадно слухаючи, як грізний голос із телеекрана наказував їм, що їм робити, він зрозумів легковажність і несерйозність своєї спроби виступити проти влади партії. Тепер він знав, що всі сім років за ним стежила поліція думок, як спостерігають за жуком крізь збільшувальне скло. Він не здійснив жодного вчинку, не промовив уголос жодного слова, яких вони не побачили б і не почули. В його голові не промайнуло жодної думки, якої б вони не розгадали. Вони навіть акуратно клали на місце білу порошинку на обкладинці його щоденника. Вони ставили йому магнітофонні записи, показували світлини. На деяких із них вони були разом із Джулією. А тож, навіть так, він більше не може боротися з партією, бо партія права. Усе логічно. Як може помилятися безсмертний колективний мозок? Здоровий глузд статистичний. Треба тільки навчитися думати, як думають вони. Лише так.
Йому було важко втримати олівець у пальцях, він здавався йому товстим і незручним. Він почав записувати свої думки. Спочатку написав великими незграбними літерами «Свобода – це рабство». Потім майже без паузи написав під цим рядком «два плюс два буде п'ять». Але потім замислився. Його розум, ніби відсахнувшись від чогось, здавалося, не міг зосередитися. Він знав, що напише далі, але якийсь час не міг пригадати, про що йдеться. А коли нарешті зміг пригадати, то спромігся цього досягти лише шляхом логічних міркувань. Це не були безпосередньо його думки. Він написав «Бог – це влада». Він з усім змирився. Минуле можна змінювати. Минуле ніколи не змінювалося. Океанія воює з Остазією. Океанія завжди воювала з Остазією. Джонс, Ааронс і Рутзерфорд винні в тих злочинах, за яких їх судили. Він ніколи не бачив світлини, що спростовувала їхню провину. Її ніколи не існувало, він її вигадав. Він пам'ятає протилежне, але це фальшива пам'ять, продукт самоомани. Як це, виявляється легко. Досить лише капітулювати, і все інше також вдасться. Це було немов плисти проти течії, яка, попри всі зусилля, все одно відносить назад, а потім раптом обернутися і замість чинити їй опір скоритися і поплисти за нею. Ніщо не змінне, окрім твого власного ставлення. Те, що має статися, стається у будь-якому разі. Йому тепер важко було зрозуміти, чому він так бунтував. Усе так легко, крім... Правдою може бути все, що завгодно. Так звані закони природи – нісенітниця. Закон земного тяжіння – нісенітниця. Якби я захотів, казав О'Брайен, я міг би злетіти над цією підлогою, як мильна бульбашка. Вінстон обмірковував його слова. Якщо він думає, що він літає над підлогою, а я водночас думаю, що бачу, як він літає, тоді все це і справді відбувається. Несподівано, як на поверхню моря зринає уламок затонулого корабля, у нього виникла думка. Це не відбувається насправді. Ми це уявляємо. Це галюцинація. Він негайно відкинув цю думку. Його помилка очевидна. З неї випливає, що десь поза ним існує реальний світ, де відбуваються реальні речі. Але як такий світ може існувати? Хіба ми не отримуємо знання про все, лише пропустивши його крізь власну свідомість? Усе, що відбувається, відбувається у нашій свідомості. Те, що відбувається в усіх свідомостях, відбувається насправді. Він легко виявив хибність міркування, уник небезпеки нової помилки. Проте він усвідомлював, що така думка взагалі ніколи не повинна у нього виникати. Як тільки виникала загроза небезпечної думки, в його свідомості мала відразу з'являтися сліпа зона. Цей процес мав відбуватися автоматично, інстинктивно. У новомові вони це називають «злоч-стоп».
Він заходився вправлятися у злочстопі. Він розглянув такі твердження, як партія вважає, що земля пласка, і партія заявляє, що крига важча за воду. І став переконувати себе, що він не бачить або не розуміє аргументів, які суперечать цим твердженням. Це було нелегко. Це вимагало від нього значного рівня підготовки та імпровізації. Арифметичні задачі, наприклад, два плюс два буде п'ять, перебували поза межами його розуміння. Такі вправи вимагали також певної інтелектуальної тренованості і вміння певної миті обережно застосовувати логіку, а наступної миті вже не помічати найгрубіших логічних помилок. Неуцтво було не менш необхідним, аніж освіченість, і настільки ж важким для оволодіння ним. Водночас він намагався вгадати, коли вони його розстріляють. «Усе залежить від вас», – сказав йому О'Брайен, але він знав, що не існує такого усвідомленого вчинку, яким він міг би наблизити мить своєї смерті. Це могло статися за десять хвилин, а могло й через десять років. Вони могли багато років тримати його ув'язненим на самоті із собою, могли відправити його в табір примусової праці, могли, як інколи це робили, на деякий час звільнити. Цілком можливо, що перш ніж його розстріляють, спочатку знову буде розіграна уся драма його арешту та допитів. Він міг бути впевненим лише у тому, що смерть не прийде саме тоді, коли він чекатиме на неї. Неоголошена традиція, звідкілясь про неї всі знали, хоча й це ніколи не озвучувалося, вимагала, щоб його застрелили ззаду, завжди у потилицю, без попередження, під час переходу коридором від камери до камери. Одного дня, хоча вираз одного дня був неточним, цілком можливо, що це відбувалося посеред ночі, одного разу він провалився у дивне і блаженне сновидіння. Він ішов коридором, чекаючи кулі в потилицю. Він знав, що за мить її отримає. Усе було розв'язано, уточнено, примирено. Не залишилося більше ані сумнівів, ані аргументів, ані болю, ані страху. Його тіло було здоровим і сильним. Він легко йшов, насолоджуючись рухом, і йому здавалося, ніби він іде у сяйві сонячних променів. Це вже не був один з вузьких білих коридорів Міністерства любові. Він перебував у величезному освітленому сонцем проході, завширшки з кілометр, яким він ішов у наркотичному маренні. Він був у золотій країні, ішов стежкою, протоптаною через давнє, вкрите кролячими норами пасовище. Він відчував під ногами пружну траву, а на обличчі лагідне сонячне світло. На краю пасовиська, ледь ворушачи вітами, стояли в'язи, а десь за ними дзюркотів струмок, у зелених заводях якого під вербами ліниво ворушила плавниками срібляста риба.
Несподівано, опанований жахом, він підхопився на ноги, спина змокріла від поту. Він почув, як голосно кричить: «Джулія, Джулія, кохана Джулія!» На мить його охопила яскрава галюцинація її присутності. Йому здалося, що вона не лише з ним, але й у ньому. Враження було таке, ніби вона проникла йому під шкіру. Цієї миті він кохав її набагато сильніше, аніж тоді, коли вони були вільні і разом. Також він якось знав, що вона ще жива і потребує його допомоги. Він знову ліг на ліжко і спробував опанувати себе. Що він зробив? Скільки років свого поневолення він накинув цієї хвилинної слабкості? За мить ззовні долинуло гупання черевиків. Таке вони не залишать без покарання. Тепер, якщо вони досі цього не знали, то довідаються, що він порушив укладену між ними угоду. Він підкорився партії, але він і досі ненавидить партію. Колись він ховав неправомірні думки під маскою послуху, тепер він відступив ще назад. Його свідомість скорилася, але він сподівався зберегти недоторканим своє єство. Він знав, що це помилка, але він прагнув цього. Вони це зрозуміють, О'Брайен це зрозуміє. Все пропало через один ідіотський вигук. Він муситиме все пройти спочатку. На це можуть піти роки. Він провів рукою по обличчю, вивчаючи його нову форму. На щоках були глибокі зморшки, вилиці загострилися, ніс приплюснувся. Крім того, відколи він востаннє бачив себе у дзеркалі, йому вставили всі нові зуби. Нелегко зберігати непроникний вираз обличчя, коли ти навіть не знаєш, як воно зараз виглядає. У будь-якому разі, тут недостатньо просто контролювати його вираз. Уперше він зрозумів, що коли потрібно зберегти таємницю, то мусиш ховати її навіть від себе. Ти повсякчас маєш знати, що вона тут, але вона не знадобиться. Ти не повинен дозволяти їй виникати у твоїй свідомості в будь-якій конкретній формі. Відтепер він муситиме не тільки правильно думати, він муситиме правильно відчувати, правильно мріяти. І повсякчас мусить тримати свою ненависть захованою глибоко всередині себе, ніби якесь фізичне утворення, яке є його частиною, але водночас і не пов'язане з рештою його самого, щось на зразок кістки. Одного дня вони вирішать його розстріляти. Йому не скажуть, коли це має статися, але за кілька секунд до того можна буде здогадатися. Вони завжди стріляють у потилицю, коли ти йдеш коридором. Вистачить десяти секунд. За цей час його внутрішній світ може перевернутися з ніг на голову. І потім раптом, не кажучи жодного слова, не міняючи ритму ходи, не міняючись в обличчі, несподівано спаде маска. І бах! Вмить розрядяться батареї його ненависті. Ненависть виповнить його, як величезне бурхливе полум'я, і майже тієї ж миті бабах!
Вилетить куля надто пізно чи надто рано. Вони рознесуть його мозок на шматки, перш ніж зможуть вторгнутися в нього. Неправовірна думка залишиться непокараною, нерозкаяною, недосяжною для них назавжди. Вони продірявлять свою власну досконалість, померти з ненавистю до них. Це і є свобода. Він заплющив очі. Це набагато важче, аніж дотримуватися інтелектуальної дисципліни. Це питання самоприниження, самокалічення. Він повинен зануритися в найсмердючіше багно. А що для нього найжахливіше, найнудотніше? Він подумав про старшого брата. У його свідомість, здавалося, самовільно вповзло величезне обличчя. Постійно бачачи його на плакатах, він уявляв його собі з метр завширшки, з густими чорними вусами, з очима, які скрізь стежили за ним. Що він насправді відчуває до старшого брата? У коридорі загупали важкі кроки. Сталеві двері з брязкотом відчинилися. До камери увійшов О'Брайен. За ним стояв офіцер із восковим обличчям і охоронці у чорних одностроях. «Підведіться», – наказав О'Брайен. «Підійдіть сюди». Вінстон став перед ним. О'Брайен своїми дужими руками узяв його за плечі і пильно на нього подивився. «Ви думали, що зможете мене обманути», – сказав він. «Це було по-дурному. Станьте прямо, дивіться мені в очі». Він помовчав і провадив трохи м'якшим тоном. «Ви стали кращим. В інтелектуальному плані з вами майже все гаразд. Але в емоційній сфері ви майже не змінилися. Скажіть мені, Вінстоне, і пам'ятайте, жодної брехні. Вам відомо, що я завжди відчуваю брехню. Скажіть, що ви почуваєте до старшого брата? Я ненавиджу його. Гаразд. Тоді настав час зробити вам останній крок. Ви повинні полюбити старшого брата. Коритись йому недостатньо, ви повинні його полюбити. Він відпустив Вінстона і легенько підштовхнув його до охоронців. Кімната сто один, сказав він.